Шторм, вітер та злива. В Одесі зранку вирує негода. Один зі спальних районів міста відрізало від автосполучення. Рвучкий вітер повалив чимало дерев. На дорогах виникли затори.
В связи с погодными условиями упали деревья, значит, которые перекрыли две полосы в сторону поселка Котовского, это район Лузановки, ну и трамвайную линию. На место были направлены работники ГАИ, которые обеспечивали безопасность дорожного движения, отвод транспорта.
Під завалами опинилася автівка Олександра. Свої збитки власник іномарки оцінює у кілька сотень доларів.
Я остановился, забежал в магазин. Мне там надо было приобрести кое-какие детали. Я купил, вышел. Это случилось в течение 50 минут.
У міських аварійних службах телефони не змовкають. Люди скаржаться на обірвані лінії електропередач та повалені дерева.
Если так оценить 8 адресов, которые были, часть из них это внутриквартальные проезды, где-то небольшая ветка и тому подобное. То есть из них около 20 было по-настоящему таких аварийных и опасных.
Тим часом синоптики попереджають, у місті варто чекати на сильний дощ з поривами вітру до 20 метрів за секунду. Тож просять людей бути обережними, намагатися не ходити поблизу дерев, а тим паче не залишати під ними автівки. Олена Мілова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.